Чому удар по Бєлгородській дамбі такий важливий? Українські сили сьогодні завдали точного удару по Бєлгородському водосховищу, пошкоджено греблю та шлюзові механізми. За словами губернатора Гладкова, одна із ділянок дамби серйозно пошкоджена. Частково вийшли з ладу засувки, через що вода почала неконтрольовано витікати. Рівень у водосховищі впав приблизно на 1 метр, а в деяких населених пунктах спостерігається підтоплення. Найголовніше, а чому ця дамба така важлива? Російські джерела підтверджують, що дамба серйозно пошкоджена, рівень води падає, а на деяких ділянках навпаки різко піднявся. Внаслідок чого підтоплення накрило позиції окупантів поблизу Вовчанська. Окопи, бліндажі, техніка у воді, польові дороги розмиті, переправи знищені, російські підрозділи фактично відрізані, транспорт не проходить, підвезення боєприпасів ускладнення, а евакуація поранених майже неможлива. Навіть пропагандисти визнають, ситуація дуже критична. Дамба, яка мала стримувати воду, тепер топить самих росіян. Пошкодження Белгородської дамби стало серйозним ударом по логістиці ворога. Також важливо відзначити, що навіть російські чиновники бояться, що дамба може не витримати наступних ударів. До речі, щодо сьогоднішньої атаки повідомляється, що ЗСУ використали комбінований удар, застосувавши ракети та дрони. Підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення, далі буде цікавіше.